Доброго дня, друзі! Вас вітає компанія AutoPOINT. До нас завітав новий автомобіль Skoda Roomster, свіже пригнаний з Німеччини. В дуже хорошому стані, на зимовій гумі, на желізних дисках з такими красивими ковпаками пластиковими. По ходової ніяких проблем немає. Двигун робить рівно, ніяких проблем з ним також немає. Для такої маленької машини багажник дуже хороший. Також має хороший вигляд. Зараз вам покажу в охайному стані. Зараз перейдемо до салону. Салон у нас також в хорошому стані. У нас коробка передач механічна, шкіряне кермо, два стеклопідіймачі. Також ми маємо клімат-контроль і магнітола така. Якщо бажаєте придбати або провести тест-драйв даного автомобіля, чекаємо вас у нас на майданчику. Компанія AutoPOINT, Героїв Крут, 19.